Пропоную кілька хвилин роздумів над важливими питаннями у програмі «5 хвилин для вічності». З вами Володимир Гриневич. Вітаю! Найболючіше випробування у житті – байдужість і нерозділене кохання. Дуже неприємно бути відкинутим, коли пропоную що-небудь від чистого серця. У таких випадках ви більше переживаєте за кохану людину, ніж за себе, адже їй доведеться обходитися без того, що ви могли б їй запропонувати. Зверніть увагу на слова, записані в 4 розділі соборного послання апостола Якова. «Бажаєте ви, та й не маєте, убиваєте і заздрите, та досягнути не можете, сваритеся та воюєте, та не маєте, бо не прохаєте». Люди за своєю природою прагнуть досягати усього своїми особистими зусиллями і рідко звертаються до Бога, щоби отримати найкраще. Бог вклав до нашого серця законні бажання і основні потреби. Частково наше щастя залежить від їх задоволення. Бог хоче, щоб ми просили Його про все, в чому маємо потребу або чого бажаємо, адже Він може задовольнити всі наші прохання. Коли ми страждаємо від нестачі чого-небудь, Він нагадує нам, ми не маємо, тому що не просимо. Чи слід нам очікувати відповідей від Бога? Звичайно. Він завжди прямий і чесний. Чим більше ви пізнаєте Бога, тим більша ймовірність того, що ваші прохання будуть в гармонії з Його волею, і тим більша впевненість, що ви отримаєте бажане. В Євангелії від Матвія в 7 розділі записана Ісусова обітниця «Просіть, і буде вам дано». Христос вказує на джерело нашої сили. Той, хто просить із вірою, ніколи не буде засоромлений. Коли ми переконуємося, що Бог дійсно дає реальні відповіді на зміну невпевненості і сумнівам, приходить радісне очікування. У самому акті віри немає жодної заслуги. Віра – це рука, якою ми хапаємося за милість Всемогутнього. Просити, реально не сподіваючись отримати, значить сумніватися в Божих обітницях.
Не просити взагалі – це, мабуть, найсильніша демонстрація сумніву у любові Бога і в Його готовності благословити нас. Бог бажає, щоб ми випробували Його і дізналися, який Він добрий. Випробувавши Його, ми навчимося повністю довіряти Йому. Помолимось. Дорогий Господь, ми звертаємося до Тебе, до нашого Бога, до нашого Спасителя, до джерела нашої сили. Допоможи, Господи, нам завжди пам'ятати про ті чудові обітниці, які Ти залишив для нас на сторінках Святого Письма. Допоможи, Господи, нам наше життя вручити в Твої святі руки. І допоможи, Господи, нам завжди бачити Твою присутність поруч з нами. Господи, наше життя ввіряємо в Твої святі руки, бо знаємо, що в Тебе є найкращі плани стосовно кожного з нас. Благослови нас, Господи. Ми дякуємо Тобі за Твою допомогу в нашому житті, за почуті молитви в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, те, чого ми не можемо здійснити особистими силами, виконається тоді, коли ми свої зусилля об'єднаємо з божественною могутністю. Заочна біблійна школа пропонує вашій увазі цікаву серію уроків «Дивовижні факти». Ви можете отримати їх. Вам потрібно лише повідомити нас про своє бажання електронною адресою або за номером телефону, який ви бачите на екрані. Бажаю вам Господніх благословень. До зустрічі завтра.